Реконструкція аеропорту.
Враховуючи особисті домовленості з... Хочеш почути прізвище Кернес Адольфович, і з ним так само. І вони безкоштовно, нам дивно, але Кернес безкоштовно віддає це обладнання.
На яких умовах?
На умовах обміну депутатами з нашої сторони Барна, з їхньої визначиться Харківська обласна рада.
Олексій Петрович, без вас нікуди.
Е, є запитання? Чубати, будь ласка.
А голосуємо.
Шановні колеги, тут є питання, ми прийняли власність. Якщо безкоштовний прийом, це буде податки. Тобто ми мусимо якось визначитися, кому на баланс і як внесок до статутного фонду, щоб не було податків. Чи це буде йти чи наступним рішенням, чи зараз, я не знаю, хай Володимир Олексійович пояснить. Але це обов'язково.
Тернопіль, Тернопіль авіаавтотрансу будемо передавати. Тобто ми зараз надсилаємо документи до Харкова як внесок до статутного фонду, щоб не платити
На, на баланс як внесок до статутного фонду.
Ну, то зразу цим рішенням записати.
і так забагато.
То зразу і вписати в рішення.
Можемо зразу на баланс комунального підприємства фірма Тернопіль Авіаавтотранс як внесок до статутного фонду. Так? Русловська, будь ласка, Русловська.
Обласної, обласної ради.
Олексію Петровичу, ми зараз даємо лише згоду на те, що ми готові прийняти.
А вони дають, Харків дає офіційно, що
А вже тоді ми можемо, коли ми
Тоді буде ще одне рішення.
все зрозуміло.
отримаємо.
Це буде наступний крок. Володимир Іванович, це буде наступний крок.